Уряд Німеччини схвалив експорт 178 танків «Леопард-1» в Україну. Що це означає для війни, пише «Бізнес Інсайдер». Йдеться про те, що німецькі компанії Rheinmetall та Flensburger Gerätebau Gesellschaft отримають дозвіл від уряду на відправку Україні 187 танків «Леопард». Компанія Rheinmetall передасть Києву 88 танків, а Flensburger передасть 99. Видання зазначає, що багато з цих машин потребують ремонту, а от перші танки приїдуть не раніше середини цього року.
Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус під час раптового візиту до Києва заявив, що до літа в Україну мають надійти від 20 до 25 танків. До кінця року їх має бути до 80. Мета – досягти понад 100 упродовж першого чи другого кварталу 2024 року. Це означає, що необхідно спорядити щонайменше 3 українські батальйони, включно з матеріалами для закупівлі запчастин та боєприпасів. Крім того, розпочато підготовку 600 сержантів. До кінця 2024 року решта 88 одиниць, які є у Rheinmetall, можуть бути поставлені, заявив генеральний директор Армін Паппергер у вівторок на конференції «Європа-2023» у Берліні. У порівнянні з 14 танками «Леопард-2», які канцлер Шольц оголосив для України майже 2 тижні тому, 178, безумовно, набагато старшого типу «Леопард-1» видаються великою кількістю.
Постріли під час руху. Нова гаубиця Німеччини має спочатку поїхати до Києва, пише Вельт. Видання пише, німецька армія розпочала випробування нової самохідної артилерійської установки RCH-155. Першою у світі їх отримає Україна, яка вже уклала контракт. RCH-155 схожа на САУ «Панцергаубіц 2000», яку вже передали Україні, але RCH-155 пересувається на колесах, а не на гусеницях. Її не потрібно зупиняти для пострілу, що ускладнює її виявлення, а автоматична гармата здатна випускати 9 снарядів за хвилину на відстань до 50 кілометрів. Перші зразки RCH-155 будуть готові до відправки тільки через 30 місяців. Орієнтовно це буде у березні 2025 року.
Це 155-мм знаряддя, як Панцерхаубіце 2000, але на колісній машині «Боксер». Колісна гаубиця RCH-155 розроблена збройовою компанією Краус Маффей Вергман, має унікальні можливості, оскільки їй не потрібно зупинятися, щоб випустити снаряди. Це має величезні переваги, оскільки ускладнює виявлення та боротьбу з нею. З Панцергаубіце 2000 військові завжди покладалися на стратегію «стріляй і тікай». Це вдосконалено у моделі RCH-155. Краус Маффе Вегман представив свою модель RCH-155 як подальший розвиток Панцергаубіце 2000 ще в 2021 році. Було підкреслено відмінності, такі як автоматична стрільба гранат під час руху та двоосібний екіпаж замість п'яти осіб. Кажуть, що модель RCH-155 здатна автоматично стріляти 9 снарядами на хвилину, які потім вражають цілі на відстані від 40 до 50 кілометрів або навіть більше, залежно від типу боєприпасів. Вона дуже мобільна на дорозі і має швидкість понад 100 кілометрів на годину.
База республіканської партії налаштована на віддачу Росії частини території України, пише The Washington Post. Видання пише, республіканці вагаються із передачею зброї Україні, бо не впевнені у її перемозі. Автор пише, суть у тому, що хоч підтримка України й залишається двопартійною, вже більше половини республіканців проти того, щоб продовжувати нарощувати потік зброї в Україну. Видання зазначає, більшість виборців досі переконані, що Україні не треба йти у бік територіальних поступок. Однак тих, хто вважає, що війну в Україні треба завершувати якомога швидше, в тому числі шляхом територіальних так званих компромісів, серед виборців республіканської партії 41%. Серед виборців демократів таких думок лише 16%, при тому, що саме зброя є запорукою того, що Збройні сили України переможуть окупантів. Так чи інакше, в американському конгресі більше політиків, які готові надати Росії принаймні частину тих позицій, заради яких вона розпочинала вторгнення, пише видання.
Нова серія опитувань перед виступом Байдена підтверджує еволюцію того, що колись було дуже двопартійним питанням. Опитування, проведене Washington Post і ABC News, наприклад, показує, що половина республіканців тепер кажуть, що ми робимо забагато для України. Це на 17% більше, ніж у квітні 2022 року. Більш вражаюче те, що минулого тижня опитування NBC News показало, що 63% республіканців виступають проти надання Україні більше фінансування та зброї, тоді як 32% підтримують. Це, мабуть, найсуворіша зафіксована критика республіканської партії щодо фінансування України. І це сталося в той момент, коли адміністрація Байдена вирішила почати надсилати танки.
Але тоді виникає питання, чому? Здебільшого йдеться про те, що вони менше вірять у військові зусилля України, та зростає скептицизм щодо того, що вторгнення Росії становить загрозу для Сполучених Штатів.
Аналіз: нейтралітет Швейцарії на межі, оскільки дебати щодо зброї для України розпалюються, пише Reuters. Йдеться про те, що Швейцарія близька до того, щоб скасувати заборони на передачу Україні озброєнь швейцарського виробництва. Зараз покупцям швейцарської зброї заборонено її реекспортувати. І це обмеження, на думку деяких представників збройної промисловості країни, шкодить торгівлі. Крім того, європейські сусіди Швейцарії все частіше закликають країну дозволити передавати зброю Києву. Однак думки швейцарських законодавців щодо цього питання розділилися.
Ми хочемо бути нейтральними, але ми є частиною західного світу, сказав Тьєррі Буркарт, лідер правоцентристської партії ФДП, який подав до уряду прохання дозволити реекспорт зброї в країни з подібними демократичними цінностями до Швейцарії. Згідно зі швейцарським нейтралітетом, який бере початок з 1815 року та закріплений договором 1907 року, Швейцарія не надсилатиме зброю прямо чи опосередковано комбатантам у війні. Він запроваджує окреме ембарго на продаж зброї Україні та Росії.
Це все на сьогодні. Я продовжую надалі слідкувати, що пишуть закордонні ЗМІ про Україну, які передбачення та тенденції вони бачать у російсько-українській війні. Зустрінемося з глядачами прямого вже завтра, як завжди, о 12:50.